У свій час належало Ржевуським і село нижче по течії Росі – Круподеринці. Але цікаві туристичні пам'ятки села пов'язані з останніми власниками – графами Ігнатьєвими. Саме вони будують тут невеличку садибу, що збереглася до нашого часу. Граф Микола Ігнатьєв увійшов в історію як дипломат, що підписав Сан-Стефанський мирний договір, що закінчив російсько-турецьку війну. Його поважають у Болгарії, яка завдяки цим договорам отримала незалежність. На березі річки Рось на кошти Ігнатьєвих будується мала копія Володимирського собору за проектом архітектора Померанцева. Цей храм у неовізантійському стилі буде виконувати функцію родинної усипальні, де до наших днів збереглися надгробки родини.